Ісаія, глава 35. Подражание. Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле неповитая, квітчастим злаком. Розпустись, рожевим крином процвіти. І процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиє луги зелені береги. І честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе укриє дорогим, золототканним, хитрошитим, добром та волею підбитим святим омофором своїм. І люди темні й незрячі дива Господнії побачать. І спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна отпочинуть кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива. Се Бог судить, визволяє довготерпеливих вас, убогих, і воздає злодіям за злая. Тойді, як Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю помайнують, німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і дебрь пустиня неполита, з цілющою водою вмита, прокинеться, і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть. Оживуть степи, озера, і не верствовії, а вольні, широкі, скрізь шляхи святії простеляться, і не найдуть шляхів тих владики, а раби тими шляхами без гвалту і крику позіходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселії села.